Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю.
Ось так. Сьогодні я маю куряче філе, дорогенькі мої, ось воно. Не будемо довго затягувати час, а будемо готувати. Зачистила, так все рівненько, дещо пообрізала жирок, наріжу дрібненьким кубиком, скоренько-скоренько, тому чекаємо. Ось так дрібне, дрібненькими шматочками нарізала філе. Скільки часу? Хвилин десять. А якщо у вас є, будуть помічники, то це буде п'ять хвилин. Дуже швидко, дорогенькими, дуже швидко ріжеться. Є. А зараз будемо продовжувати. чотири, зараз ні, не чотири, а три яйця. Ось бачите, але так багато-багато. Якщо ти, Коля, покажеш ближче, то буде видно, що такі ось жовтки, вони, бачите, ось їх, так наче двоє, да? Ось, дивіться, два жовтка. Дійсно, так і є. Це два жовтка, в кожному яйці два жовтка. Зараз я висиплю, вам розповім. Я вже колись показувала і мене запитували: Люба, що то за яйця такі, дорогенькі мої? Це не реклама, але хочу кому цікаво сказати. Ось такі яйця, ну давайте я так покажу вам, ікс ель, великий розмір. На самому ділі, ось дивіться, які яйця величенькі, такі трішки продовгуваті, бачите? Оце в цих яйцях два жовтка, в кожному з них, дорогенькі мої. Ну, може, де там, знаєте, попадеться, як маленьке яйце десь хтось підложить, то тоді буде одне. А так, два яйця я завжди беру, яйця такі смачненькі, і колір такий добрячий, і гарненький. Ось так, є. Що сюди? Чайна ложечка без гірки, дорогі мої, солі. Потім десь одна третя на смак, одна третя, одна друга чайна ложка перець чорний мелений, куркума чайна ложка і чайна ложка спеції для курки. Ось сюди. Ой, бачите, як багатько всього є. Теж трішечки перемішую. І що ще? Щас, секундочку, Коля. Зараз ось цю суміш, дивіться, відправляю оцю нашу курочку або ж нарізані шматочки філе курячого. Ось так. Висипала. Зараз додаю, бачите, ось паприка. Паприка копчена, не копчена, яку маєте. Не маєте і не потрібно. Часник. Часник натертий на таку тоненьку терку маленьку. Скільки часнику? Зубків п'ять. Але дивіться на свій, на свій смак. Чим більше часничку, тим буде смачніше. Сюди ж. Ось так зараз візьму ложечку цю. І сюди ж добавлю, дорогенькі мої, три столові ложки майонезу. Ось він у мене вже приготовлений. Ось я приготувала його. Майонез, який маєте. Якщо не маєте майонезу, можете заправити сметанкою. три столові ложки.
Перемішала добряче, дивіться, знаю, зараз ви так догадуєтеся, що о, я це робила, я це знаю. Дорогенькі мої, я теж це давно роблю, але буває такий момент, що забула. То відбивні, то котлетки, те й те вже надоїдає, як кажуть, у нас проїдається вже. Може, і вас так говорять. Тому щось треба таке новеньке, щось смачненьке. І ось знайшла, так знаєте, в кладовій своїй пам'яті, <laughs> заскочила туди бігом, думаю, що б його таке з філе. Це дуже смачно, так з'їдається дуже швиденько, з помідорчиком, з огірочком, з редисочкою, і готується дуже швидко. Ось, що далі? Далі крохмаль. Дорогі мої, крохмаль беру картопляний. Тому я думаю, що ви знаєте, що кукурудзяний він більше, чи кукур, ну, кукурудзяний крохмаль, він більше йде для випічки там. А картопляний більше йде ось такі страви, ну, як сказати, вже не солодкі. Да? Три столові ложки, такі, знаєте, з гіркою. От скільки майонезу, скільки і крохмалю. Але якщо буде, так знаєте, вам для вас, що це, як сказати, таке буде ріденьке, то можете додати ще, будете дивитися. Ось так. Зазначу, що якщо ви додавали сметану замість майонезу, то замість крохмалю ви можете додати борошно. Скільки борошно? Теж три столові ложки. Зараз це все так добре перемішаю. Ретельно, ретельно перемішаю. Ось так перемішала і зоставлю хвилин на тридцять-сорок, хай трішечки замаринується. Хочу сказати, що якщо ви маєте час, то ви можете оставити і на хвили, тобто на хвилину, на годину, на дві, на три. А ще краще, якщо ви це приготуєте з вечора, а, так сказати, як на сніданок підготуєте, тобто посмажите гаряченькі, подасте на сніданок до чаю, до кави, до чого угодно, правда, Коля? Можна просто так, з хлібом і огірка побільше. Тому, дорогенькі мої, чекаємо хвилин тридцять-сорок і будемо продовжувати. Пройшло сорок хвилин, сковорідку на вогонь, олійки налила, дивіться так, не дуже багато, але й не мало. Беремо ложечкою і смажимо такі котлетки на середньому огні, дорогенькі мої, а то і менше. Ось зараз, зараз, тому що так хочеться так акуратненько. Робимо, які ви хочете. Великі, маленькі, тоненькі, товстенькі, це вже на ваш смак, дорогенькі мої господиньки. Смажимо там дві-три хвилинки. Дивіться, який вогонь. Ось він там, Коля покаже. Бачите? Маленький, можна ще менше. І тепер перевертаємо. Я так підглянула, вже, мабуть, рум'яні. І зараз ось так, зараз, зараз. Опс. Ой. Ось такого кольору. Можна ще, ще сильніше підсмажувати. Це вже на ваш смак, як вам подобається. Ось дивіться. І так смажимо. Другу сторону я зараз переверну і накрию кришечкою. І так також будемо смажити, я думаю, дві-три хвилинки. Ну, якщо що, попробуйте одну, дістаньте, попробуйте, щоб вони були прожарені. Тому чекаємо.
Ну що ж, дорогенькі мої, дивіться, яка смакота, гарненькі такі, ароматненькі і дуже смачні. Смакота із курячої грудки, так називається як, ну грудки, да? Или філе, курячого філе, давайте так називаємо. Коля, ось сюди показуй. Я зараз дістану таке знизу. Хочу вам показати. Дивіться, які вони пишненькі такі, бачите? Якщо одну ложечку положили на сковорідку, бачите, що мало, тому що ложка така невеличка. Ложіть зверху ще одну, так буде краще, таке, знаєте, взяв, так взяв. Дивіться, які вони всередині. Ось. Бачите? Смачні. Часничок дає про себе знати. Дивіться самі, хто полюбляє, додавайте побільше, а хто ні, тоді трішечки, але обов'язково, тому що це так, знаєте, це ж смачно. На сіль те, що потрібно. А знаєте, щоб ви знали, як вам на сіль, то я думаю, що підсмажили першу партію. І попробуйте на смак, потім можна додати сіль, або ж це годиться. Скільки?
Покажи нам, як ти пробувала.
Та я ж хочу, я, я так добра, я так добряча. М. Ось так пробувала. Дивіться, ось так взяла. Е.
<laughs> От за що я тебе, Любаня, найбільше кохаю, так це за те, що ти вмієш наганяти апетиту.
М. Мгм. І богу, дорогенькими, дуже смачно. Хочу, Коля, ти мене збив, що хотіла сказати. Дивіться, смажила на одну сковорідку, тобто одна сковорідка десь п'ять-шість хвилин. Було у мене три сковорідки, получилося, оце з усього. Майте на увазі п'ятнадцять-двадцять хвилин і у вас така смакота готова. Тому готуйте і, як кажуть, не сумнівайтеся. Знаю, багато хто з вас знає цей рецепт, тому що я так говорила з Колею, думаю, скільки ж цьому рецепту років? Років, мабуть, двадцять п'ять. Раніше це такі, ось такі, як їх навіть не знаю, ліниві відбивні, може, а може ні, не знаю, дорогенькі мої. Але готували на весілля, готували там, знаєте, на хрестини, як кажуть, на дні народження. Тому готуйте. Ще хочу зазначити, ще одну хвилиночку. Може, хто запитає, скільки, так скільки ж потрібно яєць? Це в мене Коля запитав, так скільки ж потрібно? Дорогі мої, три яйця. Але якщо у вас два жовтки, добре, якщо один, ну нехай буде один. Майте на увазі, все рівно три яйця. Це раз. По-друге, куркума і паприка добавили для того, щоб був колір. Дивіться, якого гарненького кольору вони, бачите? Без куркуми і паприки кольору такого не буде. Буде гарненьке, буде смачненьке, але якщо маєте, обов'язково добавте. Ось і все, рецептом поділилась, або ж так сказати, вам ще раз підсказала, що можна приготувати. Тому заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогенькі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба. І вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!